Хочу бути героєм. Черепашка Чіко, як і всі інші черепашки, полюбляє фільми і мультфільми про героїв, які рятують світ. Він щодня дивиться історії про звитяжних і сміливих черепах, які поспішають усім на допомогу. Звичайно, маленький Чіко теж мріє бути супергероєм, щойно виросте і стане дорослим. Та якось йому на думку спала ідея. А чому б не стати героєм вже зараз? Навіщо чекати? Хочу, а значить можу. Чіко вирішив негайно взятися до діла. І взятися серйозно, адже від цього залежатиме життя всіх черепах на землі, а можливо і взагалі всіх жителів планети. Тому Чіко склав список усіх справ, які треба робити, щоб стати героєм. Список вийшов на диво короткий. Щоранку роби гімнастику, нарощуй м'язи, шукай кого рятувати. Не гаючи ні хвилини, Чіко взявся виконувати свою вкрай важливу місію. Він зробив кілька гімнастичних вправ і перейшов до другого пункту. Так, ось і цей пункт виконано. Чіко перевів подих і напружив м'язи на лапках. Тепер піду і подивлюся, кого сьогодні можна врятувати. Він ще раз перевірив силу м'язів. Але когось не дуже великого, бо я ще не дуже накачався. Майбутній герой вийшов на двір і наштовхнувся на сусідку черепашку Поллі. Вона розгублено стояла біля свого велосипеда. Привіт, Поллі! А чому стоїш? Щоб їхати, треба крутити педалі. Чи ти гадаєш, він сам поїде? Пожартував Чіко. Проте Поллі було не до сміху, бо її велосипед зламався. Привіт, Чіко. Я знаю, що треба крутити педалі, але вони чомусь не крутяться. Допоможеш? З надією попросила Поллі. Я це я з радістю. Та зараз дуже поспішаю, пояснив Чіко і побіг далі, на пошуки цікавіших пригод. Поллі сумно подивилась услід Чіко і замислилася, кого би ще попросити про допомогу. А Чіко, йдучи геть, насуплено бурмотів. Немає часу в мене на ці забавки. Мені треба шукати, кого рятувати, кому допомогти, а тут вона зі своїм велосипедом. Весь день Чіко шукав тих, хто потрапив у біду. Додому він повернувся пізно ввечері, так і не знайшовши жодного, кого можна було б урятувати. Марні пошуки геть втомили Чіко, тож після вечері він навіть не помив посуд і не поскладав іграшок. Наступного дня після зарядки Чіко знову вирушив на героїчні пошуки. Десь же вони є, ті, кому терміново потрібні його сила і мужність.
О, черепашка щиро хотів стати справжнім героєм. Агов, агов, допоможіть! Долинуло з дитячого майданчика. Нарешті, це мій шанс, зрадів Чіко. Зараз я вас врятую. Біжу, йду. Він роззирнувся на всебіч, готовий до звершення подвигів. Коли це побачив, маленьке черепашеня на гойдалці. Агов, допоможи мені, будь ласка, розгойдатися, бо я не можу. Це... це ти кликав на допомогу? Здивувався майбутній герой. Так, так, радісно вигукнув малюк. Як тобі не соромно? Я гадав, що треба когось рятувати, комусь терміново допомогти, а ти просто не можеш розгойдатися, роздратовано сказав Чіко черепашеняті і пішов далі стежкою, бурмочучи, це ж треба. Я подумав, що от-от стану героєм. Раптом назустріч Чіко вибіг його однокласник Бобі. О, друже, а я тебе крізь шукаю, потрібна твоя допомога. Чіко знову розправив плечі, очі в нього засяяли, а серце закалатало в грудях. Потрібна моя допомога, звісно, які питання? Я уже майже герой. Допоможи, будь ласка, придумати привітання для вчительки. В неї завтра день народження. Що? Обурився Чіко. Привітання для вчительки? Ти, ти хоч розумієш, що гаєш мій дорогоцінний час? Я прагну подвигів, а ти мені всілякими дурницями відволікаєш. Грізно відказав черепашка. Ну як не щастить, то не щастить. Що вдієш? Весь час Чіко відволікали від важливого завдання, від пошуків того, кого потрібно врятувати. То хтось просив подати м'яча на футбольне поле, то піти до магазину, то з малечею побавитися. І цього дня Чіко знову повернувся додому засмученим. І коли він сумний сидів у своїй кімнаті, то до нього підійшла старша сестричка Лінда. «Привіт! Чому ти такий кислий? Що, лимонів об'ївся?» «Нічого я не їв. Я образився», – пробурмотів Чіко. «І що сталося?» «Просто, розумієш, я хочу героєм бути, а рятувати нема кого. Навколо самі лише нахаби. Ти їм дай, ти допоможи», – скаржився Чіко сестричці. «Ой, ну ти мене й розсмішив. Який же з тебе герой, якщо в тебе в кімнаті такий безлад, навіть прибрати тут не можеш. Отож до героя тобі далеко», – сказала Лінда і голосно розсміялася. «Що?
Та я, я зможу, ось побачиш. Я зараз візьму і все поскладаю на місця, і такий тут лад наведу, що ого-го, грізно пообіцяв Чіко. Його обурили слова Лінди, і він вирішив будь-що довести сестрі, що здатен бути героєм. Черепашка зібрався із силою і взявся прибирати. Книжки склав на полицю, одяг у шафу, потім витер пил і навіть у коробці з іграшками навів лад. Чіко дуже захопився прибиранням. Він навіть не помітив, як дійшов до кухні і помив посуд після обіду. А щойно він з усім впорався, з роботи прийшла мама. «Ой, а хто це все зробив?» – не приховуючи захоплення, сказала мама. «Хто ж тут такий герой?» «Герой?» – сторопів Чіко. «Я герой? Звичайно, що так. Це ж непроста справа все прибрати. Треба знайти час, щоб не гратися і не гуляти з друзями, проявити наполегливість і терпіння. Потрібно бути справжнім героєм, щоб таке зробити», – із захватом і вдячністю сказала мама. «Ти мій любий герой». «Але ж я нікого не врятував», – ледь чутно бурмотів черепашка. «Я не звільнив нікого від злодіїв. Я ж просто...» Навпаки, врятував. Врятував мене від прибирання і звільнив мені кілька годин для відпочинку. Молодець, ти справжній герой. Дякую тобі, синку, сказала мама і міцно обійняла свого маленького героя. У маминих обіймах Чіко стало тепло і затишно. Він замружив очі від задоволення і притулився до матусі. Раптом черепашка зрозумів, що для подвигів не варто шукати якоїсь нагоди. Героєм можна стати і в маленьких справах, адже будь-яка допомога – це і є геройський вчинок. Роззирнувшись і трохи помилувавшись чистотою в кімнаті, черепашка побіг на двір. Але вже не для того, щоб шукати кого рятувати, а щоб бути поруч, якщо комусь знадобиться його допомога. Раптом треба комусь полагодити велосипед, когось розгойдати, а комусь допомогти написати листівку. Чіко готовий до всього. Щодня можна бути для когось героєм. І, можливо, твій вчинок не буде подвигом, але хтось обов'язково оцінить твою допомогу, щедрість і доброту. Адже бути для когось героєм так просто. Поміркуйте, дітки, ким хотів стати Чіко? Чому Чіко не допоміг Поллі та черепашеняті? Який подвиг здійснив Чіко? За що мама похвалила сина? Як можна легко стати героєм?